Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Довічно публічні українці, українські топчиновники тепер фактично все життя будуть під фінансовим моніторингом. Верховна Рада України ухвалила такий закон в цілому, і це є ще одним кроком для початку перемов про членство України в Європейському Союзі. Згідно з документом, публічно значущі особи – це президент України, голова уряду та міністри, народні депутати, секретар ер ен бе о, судді Конституційного суду, топ-чиновники Нацбанку і багато інших топ-службовців. Тепер усі ці посадовці, а також їхні родичі, навіть після звільнення з посади будуть під фінансовими перевірками.
Автори закону говорять про е, нього, е, про закон про пепів, е, Political Exposed Person, як про ефективний спосіб боротьби з корупцією. Але разом з тим є чимало критики. З нами зараз на зв'язку Ольга Василевська-Смаглюк, членкиня комітету з питань фінансів, митної та податкової політики. Вітаємо вас, Олю, в ефірі.
Добрий день, пані Олю.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Про що цей закон? Давайте роз'яснимо глядачам і самі спробуємо зрозуміти, чому він е, е, так вибухнув в інформаційному просторі і чи дійсно в ньому є ті проблеми, про які інколи можна прочитати вже в соцмережах.
Так, дійсно, всі чиновники ще ніколи не були так стурбовані, як зараз. Я нагадаю, що закон про фінансовий моніторинг, боротьбу з відмиванням коштів, де публічні особи мали такий статус довічно, був ухвалений у дві тисячі двадцятому році і продіяв два роки. Перш ніж деякі народні депутати з різних фракцій ухвалили поправочку, в якій сказали, що політично значуща особа під час проходження фінансового моніторингу, це коли вона звертається в банк, купує різні предмети розкоші, нерухомість, машини і так далі, мають лише три роки після закінчення цього свого статусу проходити, позначати в банку або під час взаємодії з іншими органами фінансового моніторингу, що вона є публічною особою. Це не відповідало нашим євроінтеграційним прагненням, нашим обіцянкам, бо я нагадаю, під цю реформу ми отримали декілька сот мільйонів доларів від Євросоюзу допомоги. Тому ми сьогодні, точніше вчора, ухвалили рішення, яким повернули цей довічний статус пожиттєво. Що це означає? Що публічна особа – це всі ті, кого ви в начітці перерахували, мають під час взаємодії з органами фінансового моніторингу, а це ріелтори, нотаріуси, банкіри і багато інших осіб, мають повідомляти, що вони мають цей публічний статус, тобто що вони виконували значущі функції в державній політиці України. І тоді суб'єкт первинного фінансового моніторингу, ті ж таки ріелтори, банкіри і так далі, під час отримання грошей для того, щоб покласти їх в банк, щоб їх реалізувати якимось іншим чином, покласти в фірму якусь, яку хоче відкрити публічна особа, щоб вони додатково перевіряли походження цих коштів, як у ПЕПів, тобто у публічних осіб, так і у пов'язаних з ними осіб. Нагадаю, що пов'язані особи в значенні того законопроекту, закону, про який ми з вами говоримо, він трошки інший від тих, як це зазначається в антикорупційному законодавстві щодо декларації. Тобто це не тільки особи, з якими публічна особа веде спільне господарство і проживає під одним дахом, а це інші пов'язані особи. Тому мами перестануть любити швидкість в когось, і брати перестануть володіти майном, чи сестри, чи там колишні чоловіки, які, власне, незаконно могло бути нажите, тому що це пов'язані особи з публічною особою. Також пов'язаними особами в значенні цього законопроекту є і ті особи, які спільно заснували певний бізнес, чи певні громадські організації і так далі. Вони також будуть вважатися пов'язаними особами, але потрібно нагадати, що не все так страшно, як зараз зображують. І, власне, посилений фінансовий моніторинг може бути застосований до будь-яких осіб, походження коштів яких для суб'єкта первинного фінансового моніторингу не зрозуміло. Всі ми з вами під час взаємодії з банками проходимо а, так званий ризикоорієнтований підхід, коли а, суб'єкт первинного фінансового моніторингу звіряє, звідки ми здобули наші кошти, які ми зараз хочемо покласти на рахунок або щось купити. І це ж буде стосуватися і публічних осіб, тільки моніторинг по ним буде залежати від їхньої ризиковості. Тобто, де вони взяли кошти.
А можете спростувати або підтвердити інформацію, тому що родичі деяких політиків у колишньому кажуть, якщо я навіть своїй мамі перерахую сто гривень на картку, я вже буду потрапляти під моніторинг. Це правда чи ні?
Всі ми потрапляємо під моніторинг, якщо е, у нас є певні фінансові операції від п'яти тисяч гривень і від чотирьохсот тисяч гривень. Всі українці, як і всі люди, які мешкають в цивілізованих державах, де діє така система. Якщо публічна особа перераховує мамі сто гривень, походження яких зрозуміло, тобто це зарплата або якийсь прибуток чи ще щось, то, власне, питань в фінансовому моніторингу не може бути. Мало того, якщо банк або інша фінансова установа відмовить невмотивовано в обслуговуванні публічній особі або пов'язаній з нею особою, вона буде нести відповідальність у вигляді штрафу у розмірі один мільйон сімсот тисяч гривень. Тобто зараз і банки в тому числі, вони дуже добре подумають, чи потрібно відмовлятися від обслуговування того чи іншого клієнта, якщо походження його коштів цілком абсолютно зрозуміло і були підтверджуючі документи. Наприклад, якщо я продала квартиру і хочу покласти гроші в банк, я маю показати договір купівлі-продажу цієї квартири. І у банка не може бути жодних питань до мене, тому що походження моїх коштів зрозуміло. А якщо я чи хтось інший незаконно наживався протягом багатьох років на українському бюджеті і здобув умовно мільйон доларів і хоче, тримав його під ковдрою чи під матрасом, і через десять років після закінчення виконання своїх публічних функцій хоче покласти його в якісь підприємство або покласти його на депозит, і немає підтверджуючих документів, то, звісно, у фінансовому моніторингу будуть до нього питання. Я вважаю ці питання абсолютно обґрунтованими.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка, членкиня парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, була з нами на зв'язку. Дякуємо за роз'яснення цієї чутливої для суспільства чомусь теми.